Всім привіт! Ви на каналі R двадцять і сьогодні у нас на обзорі ось такий пікапчик Ford F сто.
Ніфіга, отакий от F сто п'ятдесят.
Друзі, у мене в руках прапрадід даного пікапчика, це F сто. Саме з нього і розпочалася історія цих автомобілів. На цих автомобілях американці возять дітей в школу, виконують різну роботу. Вони популярні як в США, так і в Мексиці, так і в Канаді. Тобто, в принципі, вся і Латино, Латинська Америка, вони всі просто обожнюють ці автомобілі. Це зрозуміло чому? Тому що цей автомобіль вже став просто легендарним. Якщо б зараз почався якийсь зомбі-апокаліпсис або ще щось в цьому роді, я би обрав саме таку автівку, не думаючи. Вона надійна, вона рамна, вона по своїх характеристиках повністю виконує всі функції такого, знаєте, танку. <laughs> І виглядає вона також по-сучасному. Зверніть увагу на цю величезну решітку радіатора. Чавити зомбі якраз саме раз на такій автівці. <laughs> Ви нею можете як щось потягнути, так що само можете і також використовувати тут як лебідку, десь застрягли чи ще щось. Тобто, ну, це тут створено фактично для цього. Ці автомобілі в Америці продаються по абсолютно різноманітних цінах. Все дуже сильно залежить від того, яка це комплектація, який це рік, яка це версія, тому що вони є як Dual Cab, вони є і з меншим, з меншими кузовами, не такі довгі, як наша версія. Вони є як на два місця, так і на шість місць. Тобто абсолютна різноманітність цих автомобілів, вибору є дуже багато. На бампері присутні також усі розеточки, на фаркоп, виведені, виведені повністю всі. Все, що вам потрібно для роботи в полі, абсолютно, от, будь ласка, використовуйте. Друзі, ці автомобілі на аукціонах торгуються абсолютно за різноманітні ціни. Це може бути від п'яти тисяч доларів до сорока, а то й більше. Все залежить від того, що за двигун, яка комплектація, який рік. Ці машини є як абсолютно самі бюджетні, так і напічкані повністю опціями зі всіх сторін. Конкретно в цьому автомобілі у нас преміальна музика Як воно називається? <laughs> Ну, от ви чули. Це подовжена версія кузова, двохметрова. Зверніть увагу, у нас зверху є тент. Вони ще також є і автоматично, які висуваються, засуваються. У кузові є розеток ціла куча. Ви сюди можете підключати як техніку, так і генератор, використовувати її для робіт десь в полі чи будь-де, де вам потрібно. Пам'ять сідушок на три положення, ручечка, щоб комфортно залазити в салон цього великого пікапа. Отут регулювання абсолютно всі є. Режими їзди, повний привід чи тільки задній. Величезна мультимедіа. Ну, скоріш за все, що це доставна. Там багато є Android, Android опцій. І зверніть увагу, ось це у нас середня сідушечка. Тобто тут ви можете подорожувати втрьох. Тобто три спереді і, і три ззаді. Класно. Класна опція є. Якщо ви залишаєте на драйві, відкриваєте дверку, ручка автоматично ставить на паркінг. Це дуже круто. Відкриваючи цю масивну дверку, попадаємо на задній ряд. Місця стільки, що тут можна шашлики смажити. Це однозначно. Зверніть увагу. Тут можна навіть вчетверо сісти. Дуже, дуже просторо всередині.
За що мені все подобалося? Пікапи там і в ікс п'ять, і в багатьох кросоверах є такі полички. Ви десь приїхали собі на природу, жарите шашлики, розклалися і сидите. Хоча оця от кришка багажника, яка у нас автоматична, не дешева. Задній бампер. В загальному бампера на них дорогі. Бампера там, ну, задні я не готовий сказати скільки, але якщо б це береться передній бампер, там в районі там, тисячі доларів він буде вартувати. Оці от ремчастинки, вони алюмінієві. У нас в загальному весь кузов, все йде алюмінієве. Його облегшили, щоб він був більш такий динамічний. І для потужності його зробили легшим і все зробили алюмінієвим. В загальному зі всіх, зі всіх ударів мені найбільше подобаються удари такі косі. В дві дверки. Дверки коштують реально адекватних грошей. Там, ну, можна вицепити від чотирьохсот доларів. Від чотирьохсот там, до вісімсот, залежно в якому стані. Ви шукаєте, чи це мають бути двері в кольорі, чи це мають бути двері цілі, чи їх можна взяти під легку рихтовку, їх є, ну, досить багато. І тут прикол в чому? Вони за рахунок того, що вони широкі, зачастую до центральної стійки навіть не дістає. А якщо і дістає, то він легенький, там можна її гарно, легко відрихтувати, навіть якщо це алюміній.
Е, бо якщо її міняти, то ну, дорогі запчастини. Тобто сильніший удар дверки може бути, але щоб зважати на те, щоб можна було відрихтувати центральну стійку. Капоти алюмінієві, є капоти металеві, що ті, що ті по аналогу. Не знаю, як себе ведуть в ході експлуатації металеві капоти, чи їх витримують е, газові опори. Тут власник поміняв вже на матричну оптику, яка там має автодальнє, автоближнє, сама вирізає, це все в потоці. Ну, між простими фарами це небо і земля, ну, дуже, дуже гарна оптика, але ціна, якщо простої фари буде там шість-вісім тисяч, то ціна оцієї от фари буде в районі двадцяти п'яти тисяч. Жалюзі, радіатори, пластики, майже все по передній частині вартує дорого і набігає вам дорого. Того то я зачастую я би не розглядав сильних прям таких прильотів попередку. Якщо брати глибше, то ну, телевізор він у нас пластиковий, він у нас міняється, касета радіаторів він у нас, у нас теж все міняється. Тут прям капець багато нічого такого нема, що дороге, ще, то ще жалюзі дорогі. Ну і все рівно телевізори дорогі на ці машини. Так, друзі, хочу вам сказати за оці от пороги. В чому їхня фішка і чим вони класні. Вони в нас не ховаються, от вони постійно стоять. Але конкретно власника цієї машини, оскільки людина, ну, їздить по полях і по бездоріжжю, вони виручали неодноразово. Коли ви лягаєте на пузо десь на бік, вас просто-напросто вони виручають від того, що вам не шкодяться дверки. Вам не треба їх буде рихтувати, малювати, що дверки, що кузов. Отак от собі склали, поставили це все. І у вас знову ж таки задній диван.
Тут є як два і сім двигуни, так і п'ятилітрові, так і три, е, три з половиною на двох турбінах, п'ять і два. Ну, тобто вибору двигунів тут хватає поза очі. Оцей значок з цієї камери, він коштує просто якихось космічних грошей на цій машині. <laughs> Краще, щоб воно було ціле.
Пофіг, вона їде по любій релі. От ви їдете, ви не чуєте ні дороги, ні нічого. Ви веде, ви себе чуєте впевнено, ви себе чуєте жорстко, ви себе високо. Ви їдете, і ви на високих швидкостях, ви от готові пагорб цей от брати. От, от, оце її стихія. От їздити нею по полях, от її кайф.
Більшість людей, які є власниками цих машин, вони їх використовують для їзди по полях. Зачастую це або фермера, або лісники, або люди, які зв'язані з... що їхня робота зв'язана з їздою по бездоріжжі, по поганих дорогах. І ця машина справляється на ура. Дивіться, що ми наробили.
Нас всіх кидає по салону. І хочеться тільки зробити ю-ху-ху-ху! Так. Оба. Ну, великі машини — це моя стихія. А ну. Дивіться, вона просто створена для такої місцевості. Дивися, що вона витворяє! <laughs> От таким чином ця машина і налаштована. І підвіска її таким чином налаштована. Ви просто, дивіться, даєте її джагу, і вона валить в полі, як дурна просто.
Не коло неї. Я здоровий.
<laughs> Та ж нехай собі кайфане теж. <laughs>
І ви їдете, і воно таке, знаєте, масивне, здорове, і воно дає вам ці всі емоції. І ви себе так чуєте впевнено на цьому автомобілі. Да, ну, я не спорю, ця машина не для всіх. Її треба любити. Але от всі поголовно власники еф сто п'ятдесят, які відчули кайф цієї машини, вони вже не хочуть пересідати на якісь седани, на якісь кросовери. Вони хочуть цю машину.
На ній не страшно десь злетіти, на ній не страшно десь кудись заїхати в якусь неприємну ситуацію. Ви знаєте, що в тебе у вас є потужність під педаллю, ви нажали, виїхали куди треба. І все.
Наскільки ви впевнено і високо тут сидите? Ну, бляха, як в тролейбусі.
Ну, і вона, вона так гарно мурчить, отак, знаєш, той мотор її, він такий, такий чує, що він так, м-м, типу, треба, ти нажав, і вона поперла, попекла.
Ну от це мій вайб, от реально, мій вайб, бо я люблю великі машини. От такі здорові ублюдки американські.
Вон там є ну, він здорова машина, вона ховається.
Та він ховається просто, та я його переїду, цього рейнджу. <laughs> От ці великі машини, вони просто кайфові. Бо ти розумієш, от їдеш на цій машині, розумієш, от в мене, от, я вам зараз, до речі, покажу, як на цій машині треба правильно їхати. Показати? Ви відкриваєте вікно і ось таким чином ви їдете. В неї жорстка підвіска в цій машині, по суті. Вона налаштована іменно от на таке от, на, на поля, на, іменно на таку от ґрунтову дорогу. По місту, типу, вона веде себе просто як такий, знаєте, як бусик здоровий.
Якщо бампер металічний, то <laughs> всі шкарлупки, то там би їм торба би була.
Чик. Раз. Раз. О. І паркуєш собі. Ну, нормальний такий собі мамонт. Ну, все. Зверніть увагу на висоту капоту.
У нас є нормал, е, slippery, слизький, глибокий сніг і болото. А, і бездоріжжя ніби як по скелях. Все. І тут у нас є нормальний режим, тягача, еко і спорт. І вона, бляха, ще й економна за рахунок того, що це, блін, гібрид. Ця машина на гібриді бере реально, якщо на ній нормально їздити, там дванадцять літрів ви впишетеся з головою. Просто от, емоції від їзди і від катань на цій машині у нас хмара. Ми прям, от ми з Вітєю від сьогоднішнього дня на цьому автомобілі ми отримали шалене задоволення. От їде Сузуки, ну, досить, вона теж не маленька машина. Ну, у мене таке враження, що я от по локоть виставлю руку, і вона буде десь по локоть мені. Це така, ну, це реально це тролейбус. Це такий великий габаритний тролейбус, який має купа дурі під капотом, який гарно керується, от ми спокійно входимо в повороти, який гарно тормозить, який м'яко себе веде, і він збирає погляди просто всі люди, які ми їдемо, зі всіх машин, от кого голови обертають, йдуть по дорозі, і старші, і молоді, і всі дивляться, і всі, і всі кайфують від цієї машини, так само, як кайфуємо від неї ми.
Ідеально для маленького міста.
Для маленького точно.
<laughs> вісімдесят тисяч доларів.
Якось так. Правда?
Я думаю, якщо я включу поворот, то мене зразу пропустять. <laughs>
Які емоції викликає така от машина у вас?
На маленьких тебе ніколи ніхто не пустить в машину.
Якийсь американський фермер в джинсових, в джинсах таких порваних і тімберлендах. Да, я би на такому покатався. Ну, це пушка. Можна присісти?
Звичайно.
Саня мені личить. Ну, прикольно, взагалі клас.
Як вдома.
Я би на такому, я би в такому і жив зразу, да.
Ми, раху... ми рахували, ми рахували тут дванадцять банок Кока-Коли тільки можна спереді розмістити от в цих всіх підлокотниках. Друзі, автомобіль нам дуже сподобався, але, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і зустрінемося у нових наших відео. Поїхали!